Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про стрес. Це слово всюди, правда? У соцмережах, у рекламі, вдома. Ми звикли скидати на стрес все. Невдалий день, головний біль, погану погоду. Стрес може чекати нас усюди. Це правда. Але ми сильніші. І якщо головний біль дійсно може виникати через переживання, то погана погода – це просто погана погода. Хоча і вона може стати стресором, тобто фактором, який викликає стрес. І далі вже організм певним чином зреагує на це як на небезпеку. І це не обов'язково має бути торнадо. Послизнувся на льоду і хоп, зловив стрес. Та чи варто його боятися? Уяви, що ти отримав права, купив нову машину і вперше їдеш великим містом. Ззаду вже підпирає таксист. Спереду аварія. Ти маневруєш і продовжуєш шлях. О ні, що це? Раптовий туман. Видимість нульова. Знизити швидкість, їхати повільно, але впевнено. Впорався. Нове завдання. Проїхати перехрестя зі зламаними світлофорами. Максимальна уважність на регулювальників. Їдемо звідси швидко, проте не заважаємо іншим. Нарешті парковка. Фух, все позаду. Але завтра знову за кермо. Страшно? Є трохи. Але практика допоможе стати впевненим водієм чи водійкою. Стреси всюди. Та ми можемо прокачати стресостійкість і знати, як кермувати своїм життям впевнено, коли з усмішкою, а коли без, адже всі емоції важливі. Навіть якщо торнадо, туман, аварія і таксист зустрінуться з тобою на дорозі одночасно. Більше про стресостійкість у наступних відео. Живи, усміхайся, перемагай.